Торт «П'яна вишня» – це найпростіший і найлегший варіант випічки цього торта. Виходить дуже святково, смачно, а в приготуванні легко. Начинаємо готувати цю смакоту. Потрібно взяти вишні. У мене домашня, своя, заморожена. Брала я її на око. Заздалегідь розморозила, вийняла кісточку і заливаємо ромом. Так, щоб наша вишня гарно сп'яніла. Можна коньяком. чотири яйця, сто двадцять грам стевії. І потрібно взбити. Півтори стакани цільнозернового борошна, дві ложки какао. Поетапно уводимо в яєчну масу і легенько взбиваємо, можна навіть сказати, перемішуємо. Ось так. Добавляємо ванілін і соду гасимо оцетом. Перемішуємо, і ось така маса тіста у нас повинна вийти. В мультиварку програма випічка, і на виході у нас виходить ось такий бисквіт. Бисквіт холоне. п'ятсот-сімсот грам сметани. І тут уже за смаком, на око, будемо так казати, додаємо стевії. Легенько взбиваємо, так, щоб стевія розтала в сметані. Шапочку у бисквіта зрізаємо ножем. А саму м'якоть із цієї тарілочки потрібно вийняти за допомогою ложки. Це робиться легко. Тарілочку нам потрібно змочити коньяком чи ромом, який залишився від вишні. Так буде сочніше і, звичайно, смачніше. Вишня пішла в сметанковий крем. Туди ж ми додаємо кусочками м'якиш бисквіта. Все це гарно перемішуємо і наповнюємо чашечку торта. Це робиться ось так. Дуже швидко, швидко і легко. Трішки втрамбовуємо, без фанатизму, щоб наша чашечка ніде не тріснула. Накриваємо шапочку і приступаємо готувати шоколадну помадку. чотири ложки стевії, три ложки какао, дві ложки сметани. Перемішати, додати вершкового масла грам сто-сто двадцять і на вогонь. Помішуємо, поки наша помадка не почне загусати. Тільки почала загусати, знімаємо з вогню і бистренько змастюємо шапочку торта, тому що глазурь дуже бистро загусає. Звертайте увагу на бочки, щоб оцей рубець розріз нам замазати помадкою його, щоб не було видно. За допомогою ложки я ще зробила такі гострачки, їжачки.